Які навички потрібно тренувати HR-спеціалістам, враховуючи тренди найближчих років? Що ж робити нам, HR, у зв'язку з тим, що ми все почули від вас сьогодні?
HR – це теж людина, і я б не сказала, що
На цитату просто, пробач.
Ну, слухайте, ну це так, це юмор, можна сказати. Насправді, щось специфічне з hard skill ів, мені здається, що коли людина смартова, а HR не можуть бути не смартові, бо ми б не працювали в HR, якби такими не були. Будь-яка хардова навичка може піднятися там через якусь практику, все можна вивчити. Що треба постійно по життю, як то у кові, заточуй свою пилу, то от, на чому постійно треба фокусуватися, і це критичне мислення, бо все, що з'являється нове, ми не знаємо, чи це добре, чи це погано, треба про то думати, критично оцінювати, думати, як воно буде на тебе впливати, на твою організацію, команду, ну, на кого хочеш впливати. Це адаптивність, бо, знаєте, як то кажуть, виживає не той, хто найсильніший, а той, хто добре адаптувався. Тут важливо сказати, що не, знаєте, є ото в російській таке приспособленець, не в ту сторону, а саме в адаптивність, от в ту гнучкість, де ти розумієш, що ти можеш бути і сам корисний, і яку вигіду ти можеш отримати з того середовища, і як ти кризу перетвориш на можливість для себе, для компанії, для команд. Ну і щоб і то, і то в собі розвивати, треба бути просто по життю open-minded. І тут це, знаєте, це теж навичка, яку треба тренувати. Бо от коли ти звик до чогось і щось нове з'являється, реакція на зміну може бути різна, але найчастіше це все ж таки resistance, хоч якийсь. І це тут треба дисциплінарно себе з того дістати, вивести з того стану, щоб почати думати критично, а потім думати, як адаптуватись. Тобто от в мене такі три основні навички – це критичне мислення, адаптивність і відкритість новому.